Головний фундаментальний чинник, який дає відповідь на питання, ревальвація мала бути чи девальвація, це інфляція. Інфляція прискорилась в дві тисячі одинадцятому році чи уповільнилася? Інфляція уповільнилася. У скільки? З дев'яти цілих однієї десятих до чотирьох цілих шести десятих. Це відчутно, це зрозуміло. Яка девальвація? Далі. Економічне зростання або продуктивність праці, яка впливає на вартість грошей, в тому числі на обмінні курси, була чотири цілих одна десята відсотка, стала п'ять цілих дві десятих. Зростання прискорилося чи уповільнилося? Прискорилося. В Європі воно прискорилося чи уповільнилося? В Сполучених Штатах воно прискорилося чи на межі рецесії? Так чого е, незрозумілого тут в відповіді на питання, які підстави для девальвації, якщо зростає продуктивність праці, якщо знижується інфляція? Бюджетний баланс. Це ж не п'ятнадцять відсотків дефіциту бюджету, як в країнах, де така висока девальвація є. Це не п'ятнадцять відсотків. Платіжний бюджетний баланс скоротив дефіцит до трьох-чотирьох відсотків. А це чинник обмінного курсу. Платіжний баланс. А який був розрив в платіжному балансі? два цілих вісім десятих мільярдів. Це не п'ять мільярдів, які треба в дві тисячі десятому році було з ринку викуповувати, щоб не допускати надмірну волатильність. І два цілих вісім десятих мільярдів хоч і дефіциту ближче до рівня рівноваги, ніж е, п'ять мільярдів хоч і профіциту дві тисячі десятого року. Ми переважно робили інтервенції в дві тисячі одинадцятому році на продаж валюти, тому і монетарні агрегати вели себе так, як це вплинуло на зниження інфляції. Значить, платіжний баланс давав нам можливість краще реагувати на цінові виклики. Бюджетний баланс давав нам таку саму можливість. Продуктивність праці прискорилась, інфляція прискорилась, інфляція, вибачте, уповільнилась. Так а чому е, я буду переживати з приводу того, як мені відповісти на питання, чому не було карколомної девальвації? А чого вона мала бути? Були виклики в цьому напрямку. Чому? Тому що з серпня були оголошення. Друга криза зачепить Україну. Оголошення зі стелі взяти про дефолт. Зі стелі взяти оголошення про дефолт. З посиланнями на відомі агентства, з посиланнями на відомих експертів, на бувших міністрів і так далі. Ну так люди слухають і реагують, а ми що, можемо жити в такому в чистому полі? Ну так ми знаємо, що це з вересня місяця, ви пам'ятаєте, які акції робив Національний банк. Ми гасили цей штучний виклик.
попиту на валюту. В тому числі і заходами, пов'язаними з діями в межах закону, але які не, не багатьма сприйнялися, я маю на увазі паспортизація. Це законний крок. Тепер вибачте, в січні-лютому минулому році баланс між тим, що люди купували готівки і продавали, мінус два мільярди, а зараз вісімсот мільйонів. Так цей захід дав результат? Дав результат. Тепер січень прийшов, зараз буду про січень говорити. Подивіться на платіжний баланс, в руках у вас є. Повернувся профіцит, чистий приток валюти. Інфляція на історичному мінімумі в січні. Але повернули кредити, які брали під імпорт. Це ситуативний фактор. Сьогодні повернули в січні, а завтра під імпорт прийдуть нові торгові кредити. Чому Національний банк мав бути в атараксії і не реагувати на цей штучний чинник? Ми реагували і робили інтервенції. Прийшов лютий. Інтервенції валютні Національного банку в лютому у порівнянні з січнем від'ємні скоротилися у вісім разів. А валютні резерви скоротилися за ці два місяці всього-навсього приблизно на чотириста мільйонів. Ну, це відповідь вам на питання. Якщо немає фундаментальних чинників, які дають підстави говорити про девальвацію, то, то ми і діємо відповідно до цього. І така буде наша відповідь. Тепер далі. Ми за те, щоб курс був більш гнучкий. Але всім відома наша позиція, що ми будемо до цього йти поступово. Це раз. І цю позицію мало хто заперечує. Одна річ до дві тисячі шостого року, коли мали профіцити платіжного балансу, а друга річ, коли починаючи з дві тисячі шостого року, кожен рік таке було значне збільшення газових цін, яке вплинуло на платіжний баланс. Там що, тільки все природнє було, чи там було і штучно-політичні речі, пов'язані з зростанням цін на газ? Знаєте ви, знаєте це. Тому одна річ давати більшу гнучкість курсу, коли позитивний платіжний баланс, а друга річ давати більшу гнучкість курсу, коли негативний. Все рівно треба давати. І я вам сказав, по відношенню до е, євро гривня зміцнилася в минулому році. І зміцнилася на три відсотки. По відношенню до рубля п'ять відсотків. Який же це фіксований курс? Чого все, все зациклюється на, на, на рублі тільки? Тобто, вибачте, на доларі.